Вибиті вікна, пошкоджений балкон та зруйновані стіни – це наслідки атаки армії Російської Федерації. Підприємство було під обстрілом вночі 28 лютого, розказав заступник директора Валерій Круковський.
Зараз три снаряди. Це один, там кабінет начальника цеха і на балкон третій. Зараз не знаємо, що робити, бо треба якось от варварів позакривати, бо тут ночі лазять люди. Устаткування так, я думаю, не дуже постраждало. Але руйнування будівлі дуже велике, звісно. Добре, що ніхто не постраждав. Трошки була пожежа на другому поверху, але пожежники вчасно загасили. Там небагато. Там кабінет начальника цеха, там стол загорівся.
Валерій розказує, будівля під обстрілом вдруге.
Прошлый раз на моїй смене прилетіло днем, коли я там сидів. Я тут виглядував у вікно, а потім думаю, чого я тут стою, це може прилетіти. А дійшов на 5 кроків і тут як бабахнуло отут в дворі, я бігом тікати туди. Тільки втік, і от це в окно залетіло. <laughs> Я не знаю, як я успів. Якщо більше нічого не буде, то відновимо.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.